Три топових авто з луцького авторинку від бренду Шкода. Ці авто сподобаються навіть фанатам Audi. Почнемо ми з цієї Шкоди Октавії А8. Подивіться, як вона красиво виглядає. Це в нас 2022 рік, 2.0 дизель, заявлений пробіг 184 тисячі. Комплектація Sportline. По салону у нас тут тканина, автоматична коробка передач. Особисто мені не вистачає шкіри, але це, як то кажуть, на любителя. Ось так автомобіль виглядає позаду. Наступний варіант — Шкода Кодіак, 2021 рік, 2.0 дизель, повнопривідна, заявлений пробіг 225 тисяч, вартість 28 800. Салончик у нас світленький, так виглядає. Також автоматична коробка передач. І також у нас третій варіант — Шкода Карок. 2021 рік, вартість 19 500. Тут у нас автоматична коробка передач, двигун дизельний. Показую вам по салончику, як виглядає. Тому, як ви можете бачити, на луцькому авторинку є не тільки корчі, як пишуть коментатори в Тіктоці. Тут є хороші автівки за хорошими цінами, але вони, напевно, вартують своєї уваги. Кожну з автівок потрібно перевіряти перед покупкою. Якщо вам потрібна перевірка авто, наші контакти під відео, ми вам в цьому допоможемо.